Ми ж зараз свій ефір продовжуємо. Наша традиційна рубрика «Антипропаганда» просто зараз. І будемо зосереджуватись на країні-агресорі, тому що у Росії після переписування історії вирішили взятись за абітурієнтів. З державних іспитів вступників прибрали теми «демократія», «міжнародне право» і «громадянське суспільство».
Так а навіщо вам це все, якщо цього всього немає? Але скасуванням демократії ці матрьошки не обмежились. У них тепер і в питаннях з географії суцільна маніпуляція.
Щоб ви розуміли, Молдова у них – це найбідніша країна Європи через те, що здобула незалежність, виявляється. А Росія, вона хороша країна, тому що у них аж 54 тисячі іноземців має дозвіл на роботу.
А тут Швецію поставили в один ряд з Мексикою, Нігерією, бо у цих двох країн з безконтрольною народжуваністю все ок. А в Швеції населення старіше, тому вона погана.
Ну а з Південно-Африканською Республікою, ну, в принципі, все добре. Це ж країна-друг, тому про неї цього року рашисти написали неупереджено і збалансовано. Отакий от він, вибірковий маніпуляційний підхід кремлівських дідів.
Ну а тепер згадаємо про інших тварин. Постійний представник Росії в ООН Василь Небензя заявив, що в Україні переписується історія. І у нас справжня диктатура, і традиційно ми хвалимо нацизм. Увага! Далі брехня.
Так чем же может похвастаться сегодняшняя Украина? Попробуем перечислить лишь то, что лежит на поверхности. Безусловно, главное достижение – это укрепляющаяся с каждым днем настоящая тоталитарная диктатура, где запрещены инакомыслие и любая оппозиция. Переписывается история, а в ранг государственной политики возведены героизация нацизма и восхваление приспешников Гитлера.
Оцей от Василій хотів обіграти інших, ну а переграв себе. Штірліц ніколи не був близький до провалу, бо справжня диктатура то не в Україні, а на болотах. Історію переписує ваш, тобто їхній Мединський. 3 тижні тому презентував новий підручник з історії, де замість фактів літературний поток мислі, як він висловився.
А восхваління нацизму навіть коментувати не будемо. Це стара як світ російська пропаганда, від якої аж верне. Але менше з тим, на цьому Небензя не зупинився. Діставайте попкорн.
Мы знаем о десятках тысяч украинцев, арестованных только за просмотр российских сайтов в интернете, русскую музыку на телефоне, русские книги. Все, что связано с Россией, было объявлено в этой стране вражеским еще задолго до начала нашей спецоперации.
Замініть слово «Україна» на слово «Росія», і все стане на свої місця. То Небензя методички просто переплутав, бо це в Росії за українські пісні чи українську символіку заводять кримінальні справи.
В Росії за перегляд українських сайтів можуть і посадити. Ми, до прикладу, щоб підготуватись до цього випуску антипропаганди, переглянули купу російських сайтів. І, як бачите, кайданок на нас немає.
А ще в Росії від жовто-блакитних парканів і лавочок підгорає так само, як у літаків на псковському аеродромі Крісти. Ну, а тепер вишенька. Василій, жги.
Мы стали и продолжаем становиться свидетелями множества политических убийств, случаев запугивания и шантажа политических оппонентов. Знаете ли вы еще такие страны, где открыто происходят подобные вещи?
Знаємо, знаємо. Крім Росії, це Нігерія, Еритрея, Іран та Північна Корея. І тут варто нагадати, що вбивство Пригожина – це останнє свіженьке політичне вбивство в Росії.
Загалом же ж за 2 роки там сталося близько 30 випадкових падінь з вікна, пострілів у голову чи ножів у горло у бізнесменів, генералів чи там силовиків. Але політичні вбивства чи не щодня відбуваються в Україні, ви не переплутайте.
Та не тільки цей представник приматів попалився на брехні. Ось вам яскравий приклад того, як в маніпуляціях про інших можна вийти на самих себе. Ось вам Скабєєва і її впевнений пропагандистський спіч.
Катастрофа с Пригожиным сегодня на всех обложках. Правда, заголовок на всех тоже почему-то один. Месть Путина. Так выглядят, видимо, свободные демократичные СМИ. Даже слова не меняют. Такая строгая у них методичка.
Почули? Запам'ятали? А тепер подивіться на іншого пропагандиста Попова і його унікальний текст.
Заголовок один. Месть Путина. Так выглядят свободные демократические СМИ. Даже слова не меняют. Такая вот строгая и одна на всех методичка.
Муж і жена – одна сатана. Раптом ви не знали, це подружжя. Щоправда, їх стосунки жодним чином не виправдають цього.
Заголовок один.
Заголовок на всех тоже почему-то один.
Месть Путина. Так выглядят свободные демократические СМИ.
Месть Путина. Так выглядят, видимо, свободные демократичные СМИ. Даже слова не меняют.
Даже слова не меняют.
Такая строгая у них методичка.
Такая вот строгая и одна на всех методичка.
Отак от. Даже слова не міняють, як то кажуть.
Ну а про демократію, нацизм і методички Russian пропагандистен вже понили. Настав час понити і про озброєння, тому що їхні експерти вже навіть не соромляться казати, що припинення постачання зброї Україні можливе тільки в їхніх мріях. Увага на екран і на обличчя пропагандиста Мардана, який слухає експерта.
Запад продолжает накачивать Украину оружием. Ни о каком убавлении, кроме как в каких-то там наших фантазиях и мечтах, поставок нет и речи. И эти F-16, так или иначе, да, там тоже есть вопросы, да, мы можем говорить все, что угодно, но нам никто даже не обещает 62 истребителя поставить.
Люблю дивитись на проблеми з лицом у росіян. Рік тому боялись хаймарсів, а тепер Шторм Шедоу і картонних безпілотників.
А вони що? Ну треба ж дати ответочку нашим хаймарсам та леопардам.
Саме так, тому росіяни ввели в роботу тягач нового покоління, який здатен перевозити екіпаж до двох людей і пару автоматів. Знайомтесь, самохідний транспортний тягач «Кінь». Вироблено в Башкірії. Я не жартую, зараз побачите цю новину. От гордість бере, от гордість бере кожного руського після прочитання цієї новини. Така благодать спускається, оживає організм, оживає, хамен! Лошаді почали виконувати бойові задачі. Їх доставка років так на 100 запізнилась, ну, якщо чесно. Але головне – гарно і пафосно подати.
Забув додати тач. <laughs> Ну і знову американські мальчики в трусиках на боці Бандера Штурмваффе. Напередодні з'явилась чергова російська маніпуляція, що США нібито визнали присутність своєї армії в Україні.
Ну, воно то так, то пропагандисти пишуть, що США спалились, оскільки є документи, мовляв, в яких вказано про надбавку для військових Сполучених Штатів, які служать на території нашої країни.
Насправді така новина і документ справжні, але ворожі фейкомети навмисно не вказали важливу деталь. Йдеться про американських військових, які охороняють посольство США у Києві та представляють військових аташе в Україні.
Ну, от і все. Але зайвохромосомні завжди намагаються показати, що то Лев Толстой, а насправді документ простой.
Ну і у них знову дисфункція і знову ядерна лихоманка.
Рот Кремля, солов'їний послід та любитель разрушить Великобританію і Вашингтон Гурульов знову закликають застосувати ядерку, цього разу в Роботиному.
Сейчас Работино идеальное, просто идеальное место для применения тактического ядерного оружия.
Идеально. Они там все в кучу собрались. Идеальное просто. И на этом наступательная группировка накрылась медным тазом. Дальше вообще идеальная ситуация, потому что в этой ситуации полное отсутствие резервов противника. И даже теми силами, которые есть, мы вполне в состоянии пройти вперед и очень неплохо, освободив и Запорожскую, а может быть даже Днепропетровскую область, и создать полную угрозу той группировке, которая воюет на Донецке, окружение ее разгрому. И если уже брать еще совместно с Купянском, то практически это блок.
Про всяк випадок нагадую, це депутат Держдуми і колишній заступник командувача Південного військового округу. Ну ні, не Володимир Соловйов, а Андрій Гурульов.
Простіше кажучи, маньяк і воєнний злочинець. Не дарма ж він пропонував вдарити по пам'ятнику «Батьківщина мати», вичистити Аляску, зруйнувати Великобританію під корінь і Вашингтон, де і сидить справжній режим.
Поплавало ще, правда, не лише Гурульова. Діму Мєдведєва теж лихоманить. Щоправда, тут могло бути чергове втручання зеленого змія.
Накрило через удари по Криму і, мабуть, трошки по Пскову. Так стукнуло в голову, що почав латиною писати. Казус Беллі, каже, Юс ад белум пише.
Леніна цитує, Хрущова, откровення з Біблії, зрештою говорить, по НАТО ми як дамо, маємо право.
Ну, нарешті, а то я, якщо чесно, вже перейматись став, Сергію, як от апокаліпсис від Дімки не забарився. Дивно, що і Бліса не пригадав.
Так то вже після четвертого літру він просто не міг писати. Ну і, звісно, скрипоносцям шкода, що українці їх уразили на стратегічну глибину 700 кілометрів від кордону.
Але, окрім телеграми Мєдвєдєва, нема що застосувати проти країн НАТО носіям зайвих хромосом. От і несуть усіляку діч, як наступний персонаж.
Мне быстрее, Дон. Давайте, Дон. Ответ, Дон. Снимите санкции, Дон. Быстро, Дон. И а то, Дон, то, что вы вели против санкций моей матери, этого я вам не прощу, Дон. Я пойду на все, Дон.
Дон, не прощу вам, Дон, знімайте санкції, Дон, інакше я...
І ще більше розпухну, Дон.
Зрештою, don't неси чушь, Дон.
Ну а чергову порцію істерик тим часом привезли з Запорєбріка.
Розвантажить.
Так, лаптяногі стверджують, що удар по військовому аеропорту Пскова готували Головне управління розвідки Міноборони України і британська розвідка Мі-6 протягом кількох місяців. Начебто запуск безпілотних літальних апаратів було здійснено з території третіх країн і нейтральних вод, а через віддаленість від фронту росіяни не очікували на удар і зберігали боєприпаси на злітній смузі.
Ну, по-перше, якщо в тебе ППО дірява, то винні усі в НАТО. А по-друге, ну змиріться, Україна може бити на 700-800 кілометрів від кордону.
Але в це не повірив і Соловйов.
Давайте разобьем на ряд очевидных вопросов. Псков — это же рядом граница НАТО. Откуда был запуск? С Украины, что ли? Ага, сейчас. С территории Прибалтики? Уничтожить нахрен Прибалтику, если так. Стереть с лица земли!
Раніше Рудольфич ніс просто дичину, але тепер дещо змінилось.
Що саме?
Ну, тепер він так само несе дичину, але з'явився мерч СРСР.
<laughs> На Росії, між іншим, поганий той зек, який не планує стати президентом. Ну, або ж не Навальним єдиним.
Скучили за Гіркіним Стрілковим. Так ось він, хоч і за ґратами, але пише про президентські амбіції. Цікаво, хто йому доступ до телеграма дав?
Чесно, накатав він там аж 6 пунктів програми, в яких жодним чином не образив Путіна. Навіть навпаки, життя в неволі навчить любити будь-яку владу.
Та головне, Стрілков Гіркін вважає себе кращим верховним головнокомандувачем за чинного президента, ну і точно за міністра оборони.
Каже, давайте дасте мені командувати військами. Я вам ух як покажу. Ну, незрозуміло лише, як він це планує робити з в'язниці.
Пропонуємо альтернативу. Голосування проведене віртуально, президентом обрано заочно.
Ну, а сидить реально.
Ну а тим часом шок, сенсація, катарсис. Ікону про святого великомученика Євгена Пригожина доставили до храму Збройних сил Росії.
А Шойгу її поцілував і перехрестився.
Ні-ні-ні. Заспокойтесь, ми не російські пропагандисти, тому не розповсюджуємо фейки. Це лише робота, опублікована Асоціацією найгірших художників.
Автор Хохфейсес, він зобразив ікону з оцим персонажем Пригожиним, який тримає у руці кувалду, знаряддя вбивства найманців ПВК «Вагнер».
Ну і насправді такої церковної служби ніколи не було. Ну і не виключено, що це міг намалювати штучний інтелект.
Утім, неіснуюча ікона на фото, вона виглядає, повірте, настільки реалістично, а що повірте, ви самі бачите, що одразу віриться у те, що відбувається.
Особливо тішать коментарі. Вже є мощі Пригожина, і до них йдуть люди. Якщо їх торкнутися, то не заберуть на СВО.
<laughs> І ще один коментар ось теж виділили ми. Вважається, що молитва святому Євгену Кувалдоносцю вирішує проблему нестачі боєприпасів.
Ну а немає того, хто просить, немає проблеми.
Саме так.